Аналітики порталу Deep State повідомили, що силам Росії вдалося витіснити українських військових з кар'єру біля Водяного. Тактичної цінності, мовляв, він не мав, як пишуть вони. Якщо не мав тактичної цінності, навіщо він Росії?
Я можу припустити такий задум, що російські війська, вони використовують різні кар'єри, різні радіоями, так би мовити, для того, щоб вони там скупчують техніку, для того, щоб сховати її від еф пі ві-дронів в тому числі. І вони це успішно роблять, ну, розуміючи певні там властивості радіо і відеозв'язку, це не завжди виходить у наших, наших підрозділів, підрозділів літунів, так би мовити, влучати техніку саме в таких, в ямах умовних. Я думаю, що вони, ну, з такою ж ціллю це використовують для того, щоб там ховати, але ну, свою техніку і там різні, скажімо, сили і засоби. Але у нас не тільки еф пі ві-дрони є, і є задуми, і інші рішення. І більше того, ми технологічно зростаємо і в боротьбі з так званими радіоямами, і достаємо їх вже там. Я думаю, що, ну, це одна з тез. А друга, їм байдуже насправді, наскільки просунутись, яку о, взяти позицію. Головне доповісти, що вони просунулись бодай на метр, і там повісити свою ганчірку і відзвітувати, що от ми, ми просуваємось. Тому що Авдіївка як кістка в горлі з чотирнадцятого року і активно, от з, ну, грубо кажучи, місяць вона в інформаційному просторі. Насправді вони почали там ще з першого жовтня деякі позиції обробляти, але ми давали відсіч, а вони в цей час збирали потужний кулак, ну, яким от з десятого вируш-, вирушили на новий, ну, нову контратаку. Так, дійсно, станом на зараз ми, ну, по суті, ворог зупинений. Вони трошки просунулись, є там декілька позицій, але вони знов готують, ну, тобто ця кістка в горлі і російського суспільства, і запиту, який нагнали там телеграм-канали і так далі, що от-от ми вже в Авдіївці, от ми на заводі, ми вже там, ми вже там. Ну, для них це зараз поразка така політична, емоційна, тому вони будуть, ну, не, не тільки тому, але і в тому числі вони готуються і і ми готуємось для наступної атаки.
Пане Сергію, от та, ви згадали і про завод. Ну, в Інституті вивчення війни повідомляють про те, що ну, армія Росії готується атакувати Авдіївський коксохімічний завод. І також, от, якщо брати там оглядача журналіста Білд Рьопке, він пише про те, що є загроза оточення Авдіївки. Що ви скажете з цього приводу? От загально, наскільки складна ситуація, опишіть, і чи дійсно спостерігаються такі бажання російських сил піти на коксохімічний завод?
Е, ну, ми, в принципі, будь-хто з наших глядачів, коли е, просто подивиться в діпстейті е, Авдіївку, ну, зрозуміє, що вона по флангах е, на півоточення. В такому стані вона знаходиться давно, е, навіть ну, там десь з березня-квітня двадцять другого року, і росіяни потроху-потроху великими втратами, великими силами, там позицію за позицією, але це за півтора роки е, вигризали. Е, ну і таким чином вони звужують цей логістичний коридор, і це їхній ключовий задум, тому що вони в лоб, і скільки вони не пробували, у них не вдається. Вони і з півночі, і з півдня дуже велику кількість сил втратили, е, і там не одна бригада вже розбита, ну, полків принаймні, а бригади на, на, на відновленнях. Тому задум цей, звісно, спостерігається навіть пересічному не, ну, громадянину, не військовому, а й тим паче у росіян, які дивляться і задають питання, а в чому проблема, давайте, давайте завершуйте цей задум. Але ми стоїмо міцно і розуміємо їх задуми, і, і наше оперативне, тактичне, стратегічне і генеральне командування розуміє так само цю історію. І тому тут питання резервів, хто оперативно виведе, заведе, питання тяжкого озброєння, тому що дуже важко працювати з піхотою. Один, ну, вони зараз таку тактику випрацьовують, що просто групами там двадцять п'ять-тридцять людей е, розсипаються і, і, і біжуть. Ну, тобто, а важко, скажімо, за одною людиною там полювати. Коли це техніка е, колонами, звісно, це, ну, зручно нашим засобам працювати по ним.
А біжуть, куди розбігаються вони?
В тому ж.
На якісь позиції це...
Ну, вони на якійсь позиції, які вони або хочуть там захопити, або там вже хтось з їхніх знаходиться. І, ну, я вам скажу так, наприклад, там посадка, довжиною, наприклад, там метрів тридцять та сорок. І вони на початку викидають десантом ці групи, наприклад, двадцять п'ять людей. До кінця посадки ближче до позиції, які вони хочуть зайняти, добігає дві-три людини. І через півгодини <clears throat> чи там хвилин двадцять така сама історія. Тобто це для розуміння їхніх втрат. Але вони готові платити цю велику ціну. А наше командування насправді достойне і береже наш, ну, наших людей і піхоту в першу чергу, і різними, скажімо, хитрощами відпрацьовує таким чином, щоб наші воїни менше страждали від цієї страшенної навали. Тому що ми кість в кість, ну тобто, ну, зустрічати їх умовно такими ж групами, да, там, і відбивати не можемо, і це безглуздо. Тому ми використовуємо різні такі прийоми, які допомагають зберегти наші сили і максимально влучити по ворогу. Ми активно застосовуємо Б П Л А і ми розвиваємо цю історію, різні групи, організми, все працює як мурашник, як один злагоджений організм. Приходять побратими на підтримку з різних підрозділів, і це насправді сильно мотивує весь особовий склад. І ми розуміємо, що ми робимо, і наносимо серйозні враження ворогу. А стосовно там майбутніх процесів, ну, готується, грубо кажучи, наступний раунд.